Заходьте.
Доброго вечора, пані Солохо.
Заходьте, заходьте, пане голову.
Як ся маєте? Я от до дяка зібрався, але така заметіль на дворі, та й напевно не дойду.
Заходьте, присідайте.
І... Дякую, дякую, пані Солохо.
Ну.
О, пані Солохо. Тож то ховайте мене мерщій, пані Солохо.
Хо-хо. Ховаюся скоріш. Заходьте, заходьте, Йосипу Микифоровичу.
Здрав'я на много літо вам, Солохо. Навіть метелиця не стала мені на заваді. Ось прийшов до вас. А що це у вас, Солоха люба?
Якщо рука Йосипу Микифоровичу.
Рука? Хм-хм-хм-хм. А що це у вас, доброчесно Солохо?
М-м, якщо шия, а на шиї намисто.
На шиї намисто? Боже мій, Солохо, ховайте ж мене! Бо як застане особу моє сано, дійде до ця кімната.
Солохо, відчини!
Це чув. Заходь. Чого?
Солохо, не чекала на мене?
<laughs> Ні.
А що ти тут робиш?
Ем.
М? Може, ти з кимось тут була? Може, я вас перебив? А може, сховала когось вже?
<laughs> Да ні, що ти. Іди сюди.
Солоха. Ой, як замерзли мої руки.
Не знаю. Так замерзли руки, що не можу розстібнути кожуха.